Що можна зробити своєю полуницею, якщо ти не планував садити її на агроволокно, але потім тобі в голову прийшла ідея, що все-таки ягода буде в піску, але вже агроволокно накинути наверх буде явно не варіант. Або ти планував зробити так, що ти посадиш на землю, а потім будеш накидати агроволокно, ти стикнувся з тим, що це зробити не дуже то й легко. Або нарізати на рядочки полоски, або придумувати щось інше. У мене є для вас вихід, це просто замульчувати свою полуницю звичайною травою, да, зеленою. Но потрібно використовувати щось нейтральне, те, що не містить насіння. Бо якщо ви будете мульчувати травою, на якій вже є насіння, воно посіється все, і у вас в городі буде новий вид рослинності. Також не підходить очерет, тому що в деяких людей була практика, і ну, закінчилося це не дуже, тому що на наступний сезон очерет почав сіятись по городу, і ну, як би звести його було не варіант. Зразу стосовно опілків, да, оцих всіх тирси, яглиці не рекомендую, тому що це збільшує кислотність ґрунту у ваш, у вас в городі. І потім ви стикаєтесь з таким явищем, як хвощ, а вивести його, повірте, не дуже то і легко. Ви будете шукати дуже багато там народних способів, методів, і воно вам явно допомагати не буде, повірте. Тому саме найкращий варіант – це або солома, або зелена трава. Ідеальний розклад – це овес. На нашому відео це зелений, звичайний непросушений овес, який ми скосили, не дочекавшись на ньому зерна. А, тому якби так. А, стосовно, зразу давайте по нюансам. Чи обов'язково потрібно її пристеляти? Ну, все залежить від ваших цілей. Якщо я планую, що в мене буде ягода, треба пристеляти, бо буде все в землі після першого ж дождя. Якщо у вас це маточник, да, вам там на ту ягоду однаково, ви там собі просто насадили, аби брати розсаду, е, ну, тут по бажанню, чесно кажучи, але все-таки мульча, вона допомагає тим, що вона, по-перше, не так гріє грядку, по-друге, не так випаровується волога, якщо немає поливу. Ну і вона потрошку так перегниває, і для полуниці це такі всякого мікро, ну, такого роду мікроорганізми, мікроелементи. Все-таки воно, ну, я помітив, що на, на мульчі краще росте полуниця, чим на сухій землі. А також все буде залежати від шару трави, тому що чим товщий буде шар, тим краще буде. Особливо для полуниці, яка стоїть у відкритому полі без капельного поливу. Чим товстіший шар, тим, тим краще буде збиратись волога, і тим краще буде себе почувати полуниця. Не так гріється грядка, так як ми це обсудили. Ну і якби, що такий слой, да, що там прольоти йдуть, а що товстий слой. Ну, це різні речі, це кожен повинен розуміти. А стосовно, коли це потрібно робити і що перед цим потрібно зробити. Перед е, мульчуванням бажано перейти від бур'янів, тому що вони все-таки є. Вчора я проходив мотокультиватором, думаю, відео багато хто бачив, або ви ще його побачите. Е, якщо у вас немає мотокультиватора, бажано хоча б Плескатою копаницею або сапкою, просто позбивати зілля хоча б. Да? Ну, я пройшов мотокультиватором, мати вчора стала між кущиками, поздвигала землю сапкою, побила бур'яни, вони посохли за вчорашній день, і сьогодні я ось вранці його пристеляю. А, якби така процедура. І краще його робити, а, коли полуниця трошки піднялась. Все-таки це дуже сильно полегшує задачу. Тому що коли вона низенька, ти там ще можеш не докласти і так далі, потім вона росте, піднімає. Ну, я колись клав, різниця очевидна. Ви бачите на відео, що полуниця в мене цвіте. Да? Оце саме ідеальна пора для того, щоб мульчувати свою полуницю. Але це все залежить від нюансів. Якщо у вас там величезне поле, да, і у вас там, ну, може не вистачити часу, то потрібно робити це трошки раніше. Якщо ви нікуди не спішите, у вас дача, то не бачу смислу там починати його робити рано. Тому ось таке було відео. Ставте лайки, напишіть коментарі і всім до зустрічі.